На календарі 9 грудня, вівторок. Схід сонця о 7 годині 46 хвилин, захід о 15 годині 59 хвилин. Тривалість дня 8 годин 13 хвилин. Місяць у раці, йде 17-та місячна доба. Цього дня іменини відзначають Інокентій, Юрій, Яків, Олімпій, Назар. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем 9 грудня холодного або зимового Юрія. Його називають також осіннім Єгорієм, Георгієм та Юрієвим днем. У нас два Єгорія: один голодний, другий холодний. Це свято встановлено київським князем Ярославом Мудрим у хрещенні Георгієм на честь освячення спорудженої ними у Києві церкви святого Георгія. Храм був закладено поблизу Софійського собору. Він входив до грандіозного архітектурного ансамблю міста Ярослава. До наших днів храм не зберігся. Зимовий Георгій збігався із закінченням усіх робіт у полі, городі, саду, і селяни приступали до зимових занять. Здавна, за тиждень до свята і тиждень після нього наймані безземельні селяни користувалися правом переходу від одного землевласника до іншого. Пізніше ці переходи заборонили, і з'явилося сумнозвісне прислів'я: «Ось тобі, бабо, і Юр'їв день». За цим днем визначають погоду. Який день на Юрія, така й зима. На Юріїв день слухали воду у криницях. Якщо тихо, не хвилюється вода, то зима буде теплою. Почуються звуки, варто чекати сильних хуртовин та морозів. За цим днем визначали і майбутній урожай. Якщо до осіннього Єгорія випаде багато снігу, то на весняного буде трава. А зараз якою буде погода 9 грудня? За повідомленнями синоптиків, в Миколаєві та області переважатиме хмарна погода. Вранці можливий дрібний дощ, який закінчиться вже ближче до вечора. Вітер північно-східний 3-6 метрів за секунду. В Миколаєві вночі прогнозується від 0 до плюс 2 градусів, а вдень температурний стовпчик зупиниться на позначці 2-3 градуси вище нуля. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці нічні температурні показники зафіксують від мінус 1 до плюс 2 градусів, а денні коливатимуться від 2 до 4 градусів вище нуля. Максимальна температура цього дня плюс 10,2 градуси тепла була зафіксована у 1981 році, а мінімальна – мінус 15,9 морозу у 2002 році. Це був прогноз погоди.
А далі наш гороскоп. Що віщують нам зірки 9 грудня? Овни. Несприятливий день для активності у справах, не виключена неприємна звістка або збіг обставин, який змусить неабияк потрудитися і навіть займатися незнайомою справою. Остерігайтеся зради не тільки в бізнесі, але і в особистому житті. Тельці. Удача на вашому боці. Неприємності обходять вас стороною. Під особливим заступництвом фортуни знаходяться люди, що займаються творчістю. Близнюки. Можливі конфлікти і неприємності на роботі. Ваші успіхи комусь не дають спокою. Вас хочуть виставити не в кращому світлі, а тому в спілкуванні дотримуйтеся стриманості і обережності. Раки. На першу половину дня постарайтеся не призначати нарад або ділових зустрічей. Вам буде вкрай складно домовитися з партнерами та колегами. Щоб не накоїти дурниць, прислухайтеся до порад друзів і прийміть їх допомогу. Леви. Бажання показати свою перевагу може привести до помилок у сфері професійної діяльності або до протистояння з партнерами. Не виключено, що неприємна звістка змусить поступитися деякими принципами в ім'я збереження миру і рівноваги. Діви. Можливе відчуття втоми, підвищення дратівливості. Все це тимчасове явище. Поставтеся до себе критично, проявіть максимум уваги і любові до своїх близьких. Терези. Можливо, ви потрапите під чужий вплив. Цьому сприятиме ваша товариськість в поєднанні зі слабкою волею. Покладайтеся на інтуїцію, яка допоможе вам уникнути життєвих ускладнень. Будьте уважні і поблажливі до своїх близьких. Скорпіони. Конфліктна ситуація в сім'ї зажадає від вас великих витрат життєвих сил. Можливо, ви отримаєте негативну інформацію про своїх партнерів або близьких. Вам потрібно визначитися у стосунках з цими людьми. Стрільці. Відмовтеся від подорожі або відрядження, вірогідні аварії або фінансові втрати. Не розраховуйте на успіх в любовних справах або виграші в азартних іграх. Удача може відвернутися у будь-який момент. Козероги. Постарайтеся не проявляти агресію по відношенню до оточуючих людей і, в свою чергу, не так болісно реагуйте на критичні зауваження на свою адресу. Проявіть максимум уваги і любові до своїх близьких. Водолії. День сприятливий для нових починань, вірогідні серйозні перестановки, які принесуть вам користь. В особистому житті передбачається несподівана приємна подія. Не виключено, що вам вдасться успішно вирішити любовні проблеми.
Риби. Вам необхідно зайнятися очищенням організму і припинити нещирі відносини з настирливими людьми. За цих умов стосунки з близькими стануть зрозумілими і гармонійними. Зверніть увагу на здоров'я, не слід перенапружуватися, так як можливі травми, нервові зриви і загострення хронічних захворювань. І це все на сьогодні. Вдалого вам дня та здійснення усього задуманого.